Розкажіть про найогиднішу людину, яку ви коли-небудь зустрічали. Хто вона? Я працювала з такою жінкою на попередній роботі. Вона жила біля місцевого озера в хатині. Якось у неї зламалась свердловина, тому після цього вона або ходила в туалет у відро на задньому дворі, або просто в озеро. Так, вам не почулося, в озеро. І вона з гордістю про це нам розповідала якось на роботі. Іншого разу розповідала, як її кішка народила кошенят прямо поруч із нею в ліжку посеред ночі, і вона додала, що просто перевернулася на інший бік і заснула після пологів. Не будемо тут перегинати палицю, інколи треба дійсно сходити в туалет просто неба. Ну коли треба, то треба. Але щоб кішка народила у твоєму ліжку, а ти просто перевернувся і ліг далі спати, оце вже гидко. Розкажіть, якою вона була як колега. Жінка була загалом привітною. Їздила на іржавому Форді Аеростар середини 90-х, двері якого були прикручені дерев'яними шурупами, щоб якось трималися. Вона щодня смерділа сечею. Її не раз відправляли додому з роботи через проблеми з гігієною. Кожного разу, коли в нас був офісний фуршет, вона збирала всі залишки для свого 30-річного безробітного сина, який жив із нею. Ще вона сама крутила сигарети і мала такий хрипкий, низький прокурений голос. Але при цьому постійно говорила дитячим голоском. Я заходив до офісу, а вона там зі своїм прокуреним тоном казала «Oh, hello». Або якщо щось робила не так, то казала «I'm sorry». Я так і знав, що від неї тхне деревом, сечею, газами, кішками, сигаретами і чимось вірусним невідомого походження. Я служу у військово-морському флоті. Під час одного завдання моряк хвалився і сміявся, що він заплатив дівчині з ескорту, а потім навмисно зробив їй щось бридке прямо під час сексу. Я перестав із ним спілкуватися, але пройшло вже кілька поїздок, і я досі не можу забути, який же він був огидний. У мене був старшина першого класу, і я швидко дізнався, що він свінгер. Якщо ви не знаєте, це людина, яка разом із партнером практикує обмін партнерами або спільні інтимні стосунки з іншими. Він і його дружина, щоб було зрозуміло. Загалом він був трохи дивак, але мене це не бентежило, я і сам люблю диваків. Та потім я дізнався, що після виходу на пенсію або після звільнення з флоту він потрапив до в'язниці в Луїзіані за злочин проти 14-річної дівчини. Одним словом, якщо ти служив у флоті чи будь-якому іншому військовому підрозділі, бодай день, то ти знаєш, що там вистачає диких чудиків. Я теж служив у флоті. Чув про одну працівницю секс-індустрії, яка любила парі на гроші з моряками, що вони не зможуть зробити на неї щось бридке, сходити в туалет їй в обличчя. Один чувак прийшов із друзями, впевнений, що він зможе, і заклався із нею аж на 200 баксів. Вона лягає, він присідає над нею, і щоразу, коли він майже, майже вже вміг зробити це, вона дмухала повітрям в його зад, і він стискався. У результаті він програв гроші. Його це так розлютило, що у нього виник план. Він пішов до річки і випив скляночку води. Наступного дня він повернувся і заклався вже на $400. Вона засміялася і погодилась. Друзі вишикувались в кімнаті, вона знову лягла, посміхаючись, він спустив штани, і відразу все сталося. Жорстка діарея. Вона почала кричати і всіх їх виганяти. А чувак забрав свої 400 баксів і ще 3 дні лежав хворий у казармі.
Ой, це питання мені нагадало одного ходячого лиха, якого всі називали Ураган Гарольд. Одного вечора вже після 6 пляшок пива він вирішив, що залишки з їдальні – це виклик від Бога. Пробрався на кухню і наповнив стару ванну якоюсь адською сумішшю. Суп із локшиною, розчинна кава, кетчуп, енергетик, розсіл від огірків і трішки вакси для взуття, щоб колір був глибший. Стоїть і бурмоче щось, наче проводить ритуал і робить героїчний ковток. Тіло відмовляється приймати цей гріх проти людства, починається миттєва катастрофа, звуки такі, ніби хтось запустив мокрий міномет. Половина казарми евакуювалась, інша думала, що це хімічна атака. А що ж тут було найгірше? Найгірше те, що це не кінець. Він підвівся увесь у власному хаосі і каже: «Блін, я навіть не спітнів, тож другий раунд». Бере трубку для пірнання, занурює її у ванну і намагається випити рештки через неї, ніби викликає Посейдона. У цей момент медик просто його повалив, бо виглядало так, ніби зараз Гарольд зустрінеться з Богом особисто. Довелося ізолювати всю кімнату. Запах був такий, що навіть мийні засоби здавалися безсилими. Наступного ранку капітан видав нове правило: ніяких більше викликів Гарольда далі, ніж за 15 метрів від сантехніки. Але легенда таки живе, хтось навіть намалював його обличчя на табличці «Обережно, токсично біля душу». Любі слухачі, а тепер питання до вас. Згадайте одну людину, поруч із якою вам завжди ставало якось, неприємно. Можливо, вона нічого поганого не робила, просто енергія людини, поведінка, манера говорити вас відштовхувала. Опишіть, що саме вас відштовхувало. А якщо вже маєте кандидата в голові, то тисніть лайк, щоб я знала, що я не одна така. Мій хлопець і я намагалися допомогти подрузі переїхати, коли її будинок визнали непридатним для життя і їй довелося все скласти на зберігання. Ми дізналися гірким досвідом, що вона та її мама – хордери, тобто люди, які патологічно накопичують речі і не можуть їх викидати. У них було 4 коти, і вони майже ніколи не чистили лотки і не лікували котів від бліх. Я багато років працював у службі з боротьби зі шкідниками. Таке траплялося постійно, особливо в житлових будинках. Клієнти, зазвичай власники чи орендодавці, дзвонили, щоб ми вивели клопів, бліх, мишей, пацюків, тарганів і багато чого іншого. І ми пояснювали, що приміщення треба прибрати, інакше ми не можемо гарантувати успіх. Вони це підписували, підтверджуючи, що прочитали, але зазвичай ніхто нічого не читав і ніхто нічого не прибирав. У результаті їх виселяли, команда приїжджала очищати квартиру від цього всього, і тільки тоді ми могли проводити нормальну обробку. Я працював із огидним товстим неряхою, чий раціон складався з консервованих спагетті, заморожених хот-пакетів, гарячих бутербродів і енергетиків. Саме після нього я відчував найжахливіші запахи у туалеті. Це буквально біологічна небезпека в радіусі 10 метрів від туалету ще годину після кожного разу. Він носив спідню білизну на виворіт, щоб вистачило надовше. На ній уже були плями. А потім хоп, він переодягнувся, і ці плями вже назовні. Запах чувся, блін, коли він просто проходив повз, і найогидніше, що мені доводилось це бачити, чути і відчувати.
Моя мама була медсестрою у відділенні невідкладної допомоги, і зараз вона вже на пенсії. 20 років тому до приймального відділення зайшов чоловік. У нього в руках був хтось загорнутий в поліетиленовий пакет. Він це тіло поклав і просто пішов. Це була літня бабуся на останній стадії хвороби Альцгеймера. Вона була виснажена, у піжамі, вся в бруді, який, здавалося, не прали тижнями. На ній не було підгузка, хоча він мав бути. У неї були величезні пролежні, повні личинок мух аж до кістки, і не було жодного зуба. Її тіло було скручене, як у немовляти в утробі. Вона мала важке зараження крові, сепсис, і від пролежнів, і від невилікуваної інфекції сечовивідних шляхів. Запах був жахливий, суміш гнилі і фекалій. Вона не могла говорити, лише стогнала і плакала під час огляду. Цю нещасну жінку помили, дали знеболювальне, щоб полегшити страждання, і моя мама сиділа з нею скільки могла, поки та не померла через кілька годин. Ніхто не знав її імені чи будь-яких деталей. Це насправді страшенно сумно. Мама й досі плаче, коли згадує ту історію, бо це було одне з найжорстокіших, що вона бачила. Сама бабуся не була огидною. Огидним був той чоловік, який покинув її помирати серед чужих. Судячи з її стану, її занедбували роками, і я не знаю, чи знайшли і покарали того, хто її залишив. Я дуже сподіваюся, що так. Психіатр, який працював із підлітками, йому ну дуже подобались його молоді пацієнтки. Він довго підлаштовував їх під себе, давав їм речовини, робив ін'єкції, чинив насильство, двічі підпалював свої кабінети, роками маніпулював усіма довкола. І коли нарешті все розкрилося, його визнали занадто хворим, щоб постати перед судом. 30 років він знущався над уразливими дівчатами і жінками, яким ніхто не вірив, доки не з'явився один поліцейський, який повірив. Нещодавно я бачила допис від його доньки, якій уже 60, і вона й досі його обожнює майже як божество. Треба додати, що він помер, але тут не стало легше, іноді навіть смерть не є достатньою. Про це нам сказав той самий поліцейський через 5 років після початку суду. Ця чудова людина подзвонила кожній постраждалій жінці. Якщо він міг, він приходив особисто. Ми навіть разом з ним плакали, коли про це говорили. Молодша сестра моєї колишньої невістки. Вона живе в підвалі з собакою, якого ніколи не вигулює. Той ходить у туалет прямо на підлогу, а вона залишається там на дні. На тій самій підлозі є ще старі залишки їжі, напої, тарілки. Вона залишає їх там навіть після того, як вони згниють чи покриються пліснявою. І, звісно, це не секрет, її особиста гігієна теж жахлива. Вона майже ніколи не миється. Від неї смердить так, що можна відчути за кілометр суміш кислих брудних ніг, старого поту, гнилої риби. У приміщенні її запах просто нестерпний, а на вулиці поширюється на десятки метрів. Вона ніколи не прибирає за собою у ванні, не змиває воду, залишає сліди крові під час місячних і навіть випорожнення просто на сидінні, наче їй байдуже. І найдивніше тут, що вона заміжня, і її чоловік такий самий.
Це однозначно мій брат, і тут з багатьох причин. Головна — це те, що він знущався у дитинстві і не поніс кари за це. Друга, не менш підла, як він скористався нашими батьками, коли мамі поставили діагноз хвороби Альцгеймера. Він із дітьми переїхав до них, зробив будинок непридатним для життя, не заплатив жодного долара за житло. Коли мамі ставало гірше і батько мусив відлучатися в магазин, залишаючи її під його наглядом, той просто зачиняв її у ванній. Я дізналася про це лише тоді, коли чоловік і я забирали батьків до себе, щоб доглядати. Вершина його мерзотності. Він навіть не прийшов на похорон, бо ми відмовились відправляти тіло назад до штату, звідки він родом, адже тато хотів поховати її тут, щоб він міг відвідувати могилу, а не їздити до неї по 7 годин. Одна моя колишня колега, вона ніколи не милася, постійно колупалася в носі так, що залишки опинялися на клавіатурі. Було настільки гидко, що їй навіть дали прізвисько пані Козюля. Зрештою, її звільнили після того, як у неї з'явилося кілька лишаїв, і вона відмовлялася лікуватися просто через лінь. Її геть не турбувало, що це заразно, вона вважала це перевагою бути мамою для собаки. Чоловік моєї двоюрідної сестри. Їй було 16, а йому 30, коли вони почали зустрічатися. Так, він поступово підлаштував її під себе, грумінг. І так, вони одружилися на вимогу її релігійних батьків. На весіллі її брата він прийшов у брудному, порваному одязі і смердів, як вогкий підвал. Він ніколи не прибирав і не дбав ні про дружину, ні про сина. Любі слухачі, а тепер давайте навпаки. Згадайте людину, яка повністю відновила вашу віру в людей після тієї самої огидної. Хто це був і що зробила для вас ця людина? Пишіть у коментарях, бо я впевнена, після всіх цих історій хочеться закінчити на добрій ноті. І обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступну порцію історії, там буде ще гарячіше.